Вже установив ці м'які кофри. Ну, що сказати, не знаю, що сказати, тому що, в принципі, менших на ринку нема. Це найменше, що є. Вони, ясно, порожні. Щось там влізе, звісно, але я не хотів великі, але я хотів, щоб вони не мішали нічому, а вони на менше вже не стягуються. В принципі, якщо їх наповнити, то, мабуть, ці всі лямки не будуть висіти. Важко сказати, чи будуть вони висіти, чи ні. Ну, щоб, типу, в дорозі не було якихось траблів. Кріпиться, в принципі. Ну, у мене є підножки пасажира, так що в мене з цим легше. Так би треба було тут щось вигадувати, колгозити. І це я і так не знаю, чи воно не перечухається. За хвіст тут досить надійно кріпиться, реально. Тут це все чітко, тут додаткові накладочки є, щоб не протирався ремінь. Жалко, що, звісно, тут нема ніяких, як би сказати, таких самих накладочок там на ліпучку або куди в такі ось місця, щоб воно не перетиралося. Але, в принципі, це лише, щоб не ялозила сумка вліво-вправо. Основна нагрузка буде на ці дві лямки. Ну, тобто вага. Ну, самі розумієте, в такий розмір багато не нагрузиш. Так що там, можливо, 3-4 кілограми в одну і так само в іншу. Ну, так що, думаю, воно це витримає без проблем. На ізі, як то кажуть. Що там можна таке накласти, щоб воно більше важило, якщо об'єм максимальний від 9 до 14 літрів. Ну, ясно, що нічого такого ти там не наставиш, прям важкого там. Палатка, вона ж не важка, та вона сюди і не влізе. Я не знаю. Ну, і їжа, і вода в основному. Ну, так як з такими кофрами маленькими ти не поїдеш в великий дальняк, тобто там на 2000 кілометрів. Ти поїдеш максимум так 100, 150, 200, 300 кілометрів, не більше. Прогулочний варіант. Ну, але одне, що мене трошки якби насторожує, це як вони будуть повні, ну, тобто навантажені, чи вони тут вихлопну не будуть обгоряти. Ну, лямки ясно, що може обгорять, але чи сама кофра не прогорить. Оце буде здивування.